Друзі, вітаю! Сьогодні 23 червня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії, віртуальній студії Євген Магда, директор інституту світової політики, політолог, який добре знається на питаннях Білорусі, в тому числі. І саме про Білорусь я попросив пана Євгена поспілкуватися сьогодні із нами. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю, слава Україні, героям слава! Білорусь потрапила до нашої. Ну мені в поле зору потрапила саме через останні от події, які там відбулися. Це візит Кіта Келога спецпосланця Домада Трампа. Він там палко обіймався з Лукашенком. Це було ну для мене особисто не дуже приємно дивитися, але відбулася там ще одна цікава подія. Тобто, результат цієї зустрічі однозначно він є. Про інші там ви скажете, було звільнено із в'язниці Тихановського. Що, як на мене, ну є дуже непересічною подією, взагалі для можливої майбутнього Білорусі. От, пане Євгене, що ви бачите за цим візитом і за цим звільненням? Я думаю, що цю подію, які взагалі різні події в суспільному політичному житті, треба розглядати в комплексі. Не лише як якогось сферичного коня в вакуумі, да, сферичний візит в вакуумі, а цілий комплекс. Останні місяці для Лукашенка були достатньо успішними в плані протидії його опонентам. Вони навіть після того, як Лукашенка перепризначили президентом на практично безальтернативних по суті виборах наприкінці січня, вони так і не стали називати себе опозицією. Тобто, в середовищі білоруських ДЕМСИЛ панує переконання, що Статус е президент-елект, він в принципі, на, ну так би мовити, практично на все життя. І відповідно, е тут є свої особливості, свої нюанси, тому що е білоруські демократичні сили так і не наважуються назвати себе опозицією. І, на мою думку, вихід на волю Сергія Тихановського це, можливо, останній шанс тут щось змінити. Поясню, що я маю на увазі. Тихановський з'явився на політичній арені в 19-му році, і у нього був такий цікавий проєкт Страна для життя країна для життя. Де він е їздив по Білорусі, брав там інтерв'ю. Ну і став достатньо популярним При mm -hmm. Притому він ну, на де там не соромився повторювати Живе Білорусь, що в 19-му році. Було, в принципі, достатньо нормально. Але потім стався ковід і сталася президентська кампанія, яку Лукашенко вирішив не переносити. І в травні в Гродно Тихановського було затримано. Він на той момент вже був керівником ініціативної групи з висування Світлани Тихановської на посаду президента. Наскільки я розумію цю логіку, просто у нього вже тоді було. Адміністративне затримання, і він просто припускав, що його не, ну, не зареєструють. Тому пішла першим номером Світлана Тихановська. Тихановського затримали, і згодом його засудили до 18 років позбавлення волі. Треба сказати, що в Білорусі це про ну, практично такі, знаєте, стандартний термін, до яких Засуджують ворогів режиму. Тобто у Тихановської, здається, заочний термін трохи менше, але у Латушка, у Франака вечорки у інших, десь вони от якраз до, до 20 років позбавлення волі білоруські суди їм активно виписують. Ем, Світлана Тихановська дійсно 5 років бувала на людях і у неї на планшеті. Завжди було зображення чоловіка і напад страна для життя, тобто вона в цьому сенсі послідовно, і я б сказав, переконливо відстоювала необхідність його звільнення. Він не єдиний політв'язень, це щоб було зрозуміло. Ну тут знаєте, важко говорити там: я не прихильник, там хтось більш відомий, хтось менш відомий. Я вважаю, mm. що мають звільнені всі політичні в'язні в Білорусі. І це має бути завдання всіх, власне, сусідів цієї країни. Тому що, ну, наприклад, дуже простий гуманістичний аргумент. Буквально минулого місяця померли дві звільнені білоруські колишні політичні ув'язнення. Вони померли від онкології, тобто, даруйте за цинізм їх просто випустили помирати. І що тут можна ну, тобто, на сьогоднішній момент, 21 числа, випустили 14 людей. Серед них отут цікавий аспект: більшість іноземців, громадяни Польщі, е... там, Естонії, Латвії, Японії, Сполучених Штатів, ну там це очевидно, де подвійне громадянство. Тобто, Чистих громадян Білорусі, всього п'ятеро. Їх вивезли в вільню знову викинули, даруйте з території Білорусі, і вчора пройшла 22 числа, пройшла прес-конференція Світлани Тихановської, Сергія Тихановського і е, інших звільнень. Ви знаєте, е, навіть в білоруському середовищі, я так достатньо уважно стежу: в середовищі опонентів Лукашенка. ця Прес-конференція викликала неоднозначну реакцію. Ну, тому що, м, думаю, що очевидно, що після трьох років перебування в режимі інмунікадо, тобто в одиночній камері, Тихановський, ну як би, як би сказати краще, він не може володіти всіма новинами, всіма знаннями і. Навіть ну, навички комунікації. Він навіть вчора сказав е Анатолію Лібєдьку, одному з білоруських опозиціонерів, що йому приємно його обіймати, тому що він був позбавлений такої можливості ув'язнень. Зараз е ну, з тієї достатньо емоційної прес-конференції, тому що, е по-перше, ну, е тут такий момент: нинішній Сергій Тихановський не схожий на себе зразка 20-го року. Ну, тобто він суттєво схуд в Україні, мало кого здивуєш, тим, як виглядають люди, яких звільнили з полону чи з ув'язнення, але ну, для білорусів я думаю, для багатьох це шок. По-друге, ну, він продовжує намагатися бути активним таким, заперечує, що він був проросійським політиком, хоча він є в базі миротворця, за те, що. В 17-му чи 18-му році, я вже не пригадаю, відвідував Крим окупований, Ну, mm -hmm. він е, стверджує, що він туди здійснював про що зараз наголосив, що Крим це звичайно Україна, і Володимир Зеленський е, несе переживає найскладніші випробування з усіх президентів. Ще е, Сергій Тихановський акцентовано згадав двох політиків. Він подякував Дональду Трампу і висловив е, переконання, що е, той може звільнити всіх політичних в'язнів. Ну, це такий я думаю, елемент політичної гри, тому що е, я поки що не бачу американців такого великого бажання, і наступне він наголосив, що саме Світлана Тихановська є лідеркою демократичних сил То він показав, що. Він не буде претендувати на лідерство в білоруських демократичних силах, у всякому разі, зараз. Але тут є різні моменти. Якщо ми торкаємось білоруського питання, то можна сказати, що звільнення Сергія Тихановського, на жаль, через людську природу, саме воно викличе питання, чого його звільнили, а інших понад тисячу політичних в'язнів ні. І такі питання вони безумовно будуть виникати. У мене є відчуття, що режим Лукашенка звільнив Тихановського для того, щоб постаратися внести розлад в середовище білоруських демократичних сил. Ну, тобто, він з одного боку такий активний і намагається демонструвати активність, але е, він ну кілька років. Був в інформаційне не тільки в інформаційній в людській ізоляції, і ми, я думаю, чудово розуміємо, що для людини це ну серйозне дуже випробування. Це з одного боку, з іншого боку, його не могли не випустити до преси, ну тому що масштаб фігури значний не тільки тому, що він високий, там такий потужний чоловік, а тому, що ну це один з символів. Білоруських протестів, хоча він безпосередньо в протестах після президентських виборів участі вже і не брав. Тут теж можна на це звернути увагу. Але мені особисто цікавіше сам візит Келога. Так Якраз це про нього, так. да. Візит Келога е, свідчить, і ну, ці е, геополітичні загравання з Лукашенком. Вони угу. свідчать. Те, що у Трампа немає ніякого плану завершення російсько-української війни, якщо вони всерйоз розглядають Лукашенка як політика, який спроможний відірватися від Росії і грати якусь самостійну гру, то мені їх просто шкода. Я, наприклад, не зовсім зрозумів, чому поїхав Келох, а не Вітков, у якого коріння з Росії, з Білорусі, і мені здається, йому могло було б легше, наприклад. Обіцяти постачання американської нафти, ну, на найновітніші, до речі, в Європі білоруські нафтопереробні заводи, чи говорити про перспективи вигідної приватизації білоруських підприємств, там більшість стратегічних підприємств перебувають у державній власності. Тобто, ну такі, знаєте, речі, які вигляд, тобто е з одного боку, Трамп своїми заявами, своїми діями за цей час спочатку його президентства, він суттєво урівняв між собою Росію та Україну як учасників війни, тобто стер межу між агресором і жертвою агресії. Uh -huh. А з іншого боку, він тягне країну, де Лукашенко називав себе співагресором, в посередники в когось. Ну, це. Виглядає, м'яко кажучи, дим. І це, Ну на мою думку, такі, знаєте, речі, які навряд чи можна оцінювати позитивно і говорити, що це от, ну, такий серйоз, серйозний зовнішньополітичний успіх. Плюс, знаєте, от у Лукашенка Трамп в цьому сенсі не перший. Не перший західний політик якому він щось обіцяє, обіцяє, що він піде на якісь поступки, обіцяє, що він щось змінить, а потім нічого цього не виконує, але потім все одно обіцяє. Ну, Тобто, це для, для Лукашенка звична практика. Тоді, як, ну я ж кажу, що таке відчуття, що у команди Трампа, хоча е серед супроводжуючих Келога був Кріс Сміт, який вже багато років займається. Е Власне, питаннями регіону Центральної Східної Європи, Балто-Чорноморського регіону, тобто він в темі білоруський і він мав би підсвітити ситуацію, сказати, що Лукашенко насправді на короткому повідку у Путіна. Але ну ви ж розумієте, що Трампу щось доводити це абсолютно марна справа, що там достатньо чітка вертикаль, і його слово воно сприймається як. Пряме керівництво до дій, поки що, ну, тобто, що може хотіти Лукашенко в обмін на звільнених ув'язнених uh -huh. З одного боку, це повернення калійних добрив на ринки ЄС та Сполучених Штатів, тому що зараз і відкриття портів європейських, ну тобто, зменшення їх ціни відповідно, і тут він може оперувати там питаннями продовольчої безпеки, розповідати. Бо ці санкції запровадили ще до початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І що ще, Ну, мабуть, якоїсь політичної участі, тому що ну, він же ж був в 2015 році, мав переговори нормандської четвірки, і він, я думаю, до цього буде апелювано. Тобто, ну я тут хотів би трішки розкласти, я вас уважно слухав ці ці моменти зараз на декілька частин. Мета візиту Келога залишається загадкою, тому що за підсумками їхньої зустрічі, окрім інформації про звільнення політв'язні, про що ви детально розповіли. Ну, немає ніякої. Ми не знаємо для чого фактично туди Келог приїздив. А, а за... вибачте, я тільки уточню. Е, голова КДБ Білорусі Іван Тертель наголосив, що Лукашенко, ну і влада Лукашенка очікують дій у відповідь від інших країн Заходу у відповідь на звільнення політичних в'язнів, ну тобто, послаблення санкцій проти Білорусі. Тактика торгувати людьми в обмін на санкції на послаблення санкцій для, для Лукашенка не нова. тобто за... Понад 30 років перебування при владі він це вже неодноразово пробував з різним успіхом, колись виходило, колись не виходило. Але станом на зараз, на момент нашої розмови, ніякої інформації, ну, тобто, уявити собі зараз, що до Мінська повернуться посли ЄС і Штатів хоча словацький посол має повернутися ближчим часом, до речі, там. Працює в урізаному вигляді представництво Європейської комісії, угорці, здається, там працюють. Ну, тобто, розумієте, ставлення Заходу до Лукашенка не можна сприймати як моноліт, але те, що Сполучені Штати виступають таким лідером в процесі пошуку порозуміння, воно дещо дивно. Тому що Сполучені Штати там тривалий час не мали посла. Тобто, нинішня е, тимчасова повірена Джулі Фішер, вона в 21-23 роках, тимчасово повірена в Україні. Вона бу, працювала з Вільнюса, опікувала ситуацію в Білорусі, і в посольстві США в Литві це я напевно знаю. Є спеціальний відділ, який займається саме Білорусь. Тобто я роблю висновок з того, що ви сказали, що зараз є намір Сполучених Штатів Америки підтягнути Білорусь до західного світу. Скажу так образно: ну, намір є. Питання в тому, наскільки він має під собою підстави. Окей, якщо ми говоримо це один да, із варіантів, чому Келох приїздив до Лукашенка, ви говорите про. Повернення Лукашенка як ну можливо політичного посередника у питаннях, можливо, знову ж таки, я так розумію, переговорного процесу, який може проходити і за його участі, можемо ми розглядати зараз Білорусь як е, один з варіантів зміни геолокації переговорного процесу між Росією та Україною? Ні, тому що е, якщо порівнювати з 15-м роком, коли Лукашенко постачав Україні паливно-мастильні матеріали. Мази часом і деякі компоненти військової техніки зараз Білорусь тісно інтегрована uh -huh. в е, російський військово-промисловий комплекс. Десятки, а може і сотні білоруських підприємств на це працюють. Сам Лукашенко називав себе співагресором, і е, білоруські спецслужби, у яких теж були різні історії з росіянами, uh -huh. зараз в, знову в режимі бойове братерство з ФСБ. І Гру а як тоді буде виглядати, або якою може бути реакція Кремля на цю всю історію, якщо, наприклад, Путін, ой, перепрошую, Лукашенко починає із заходу ну, якісь тьорки, Вибачте за це слово. А чому? Тому що я пригадую. Минулого року, якщо я не помиляюсь, минулого року влітку а, так це було тоді саме а, чоловік з Кабєєвої приїздив попов до Лукашенка. Брав у нього величезне інтерв'ю. Віже тоді він йому закидав. А що це ви, мовляв, Співпрацюєте із польськими правоохоронцями. Ну це не зовсім, не зовсім правильно і так далі. Ну на що фактично Лукашенко почав ну так петляти і уникати відповіді прямої на це запитання? Тобто Кремлю не дуже подобається таке зближення Лукашенка із Заходом. Розумієте, тут ситуація в тому, що не, не, не в тому, що подобається чи не подобається, а в тому, що якщо Лукашенко відвернеться, угу. то у Росії є низка важелів для того, щоб його поставити на місце: фінансові важелі, військові важелі, обіцянка Аріяшнік поставити, розмістити на території Білорусі, ну тобто, зміцнити. І, е, обороноздатність можливість поширити інформацію про те, що є ядерна зброя, і передали її Лукашенку. Ну, тобто, контроль над нею в контексті останніх подій Ірано-ізраїльської війни. Це теж знаєте, навряд чи зміцнить позиції Лукашенка. Тобто у Путіна можливостей показати, що саме Лукашенко останній диктатор Європи. Набагато більше, ніж навпаки, а чи була погоджена ця зустріч із Кремлем? Як ви думаєте, Келога і Лукашенка? Буквально менше ніж за добу до візиту Келога в Мінську був керівник слідчого комітету Росії Бастрикен. Uh -huh. І я думаю, що ну тобто якщо Візит Келога анонсувався завчасно. Про це Reuters написала завчасно. Ну так, То, там було не без офіційно підтвердження, але було так. Що да. Всі Росії не знали про цей візит і не уявляли. Ага. Я думаю, що там все лібрето переговорів е, і лінію переговорів дуже чітко визначили. Але ага. з іншого боку, знаєте, там цікаво, що е, навіть перекладачем був вилетіло зараз ім'я залишилось. Ані згадав Валентин Рибаков був перекладачем на переговорах. Він постійний представник Білорусі при ООН і чоловік uh -huh. такої собі, Наталії Петкевич, яку ще 20 років тому називали залізною леді білоруської політики, ну такою дуже довіреною до Лукашенка особою, яка зараз стала віце-прем'єром і мала відповідати за покращення ситуації на американському напрямку. Uh -huh. Тобто, ну знаєте, е, це така. Геополітична Санта-Барбара з білоруським присмаком, при тому, що це ну, відбувається в умовах реального часу. Тобто, давати прогнози тут справа насправді невдячна, але треба, ну, треба ловити якісь е, шматочки інформації, з них вибудовувати. Усьому за тут, якраз ви сказали дуже цікаву, примітну деталь, яку я чесно скажу, пропустив на рахунок Бастрикіна, бо дійсно це не а, просто там якась пересічна фігура, у взагалі команді Путіна, Яким міг дати директиви Бастрикін передати директиви Лукашенку Кремль, чи просто вони поговорили про щось, чи це взагалі не пов'язані події? Ну, в принципі, то їх не пов'язувати не варто, але ну міг же щось Кремль там рекомендувати Лукашенку. Ну, він міг рекомендувати, наприклад, входити в переговорний процес і схиляти до проведення переговорів в мінську, збираючись uh -huh. на те, що були переговори нормандської четвірки і так далі. Але okay. повторю, якщо до цього буде доходити, якщо американцям це донести, uh -huh. то тоді переговори в мінську це будуть те саме, що переговори в Москві з точки uh -huh. зору територіального розташування. Якщо не про переговори, то про що там ще могли йти мова. Ну мені важко уявити, що Лукашенко зараз перебуває в такій ситуації, що він може піти на перекір і Росії, і Китаю. Китай так. же теж е один з гарантів так, так, незалежності так. Білорусі, і, я б сказав, е часто виступає в ролі такої противаги, коли Росія е дуже яскраво говорить. Але уявити, що Трамп та Сі кілька тижнів тому згадували, е, власне, що як вони будуть розвивати з Білорусі відносини Сполучені mm -hmm. Штати, я чесно кажучи, не вірю. Ну, я пане Ідею, перепрошую, що допитую, бо дійсно дуже цікавий візит, і мені насправді самому цікаво відповідати на ці питання, тому що, знаєте, в нас так зразу, от приїхав Келох відмовляти від того, щоб. Проходили навчання запад 2025 ну по перше, ага. Лукашенко в силу своєї природи не відмовиться від проведення цих навчань, раз ага. по друге, вже було оголошено про те, що вони будуть проходити на полігонах не біля кордонів, по третє, тут є китайський інтерес, бо має китайський підрозділ них взяти участь а для китайців важливо ага. з політичної точки зору брати участь у подібних навчаннях. Тобто, це ну, момент, який дуже і дуже важливий. Ну там далі від українських кордонів, але ближче до країн Балтії, тут теж є такий момент. Ну там було формулювання хрені на міністра оборони, uh -huh. що вони будуть всередині країни, а не біля на, на полігонах, які наближені до кордонів. У нас uh -huh. же теж ситуація на Яворівському полігоні, коли були навчання за президентства Януковича, і ракета з тугни ледь не полетіла на територію Польщі, тобто, ну. Ви ж розумієте, що в, в умовах, коли не запрошуються військові аташе, або запрошуються і не приїжджають, uh -huh. то проведення таких навчань це ну, такий мом момент може розглядатися як провокатив. Друзі, я не випадково так пана Євгена зараз допитую, і щойно ми про це говорили, тому що дійсно запитань до цього візиту більше як на мене, аніж відповіді, і звільнення політв'язнів це лише вибачаюсь, але так yeah. скажу ширма. От реально ширма, за якою буде стояти дуже багато рішень, не обов'язково вони будуть публічними, але щось точно має бути. Тому пропоную слідкувати за цими подіями з вами разом і з вами, пане Євгене. Також тому що нагадую, друзі, пан Євген дуже спеціалізується на саме білоруському питанні, на білоруському треку. Да. І прошу? Люблю драники. Драники любить, так. і тому я сподіваюся, що ми обов'язково повернемося ще до цієї розмови. Дякую вам. Домовились, дякую, до побачення. Хай щастить.